От, друзі, яка трагедія. Ціле бойове відділення виведено із строю. П'ять вбитих, п'ятеро поранених. Ось він, одинадцятий. Це вже також не боєць. Одинадцять відбірних бійців України. Я не знаю. Одинадцять бійців України в час війни такої важкої загинуло ні за тютюну. Здавалося. Ще, звичайно, будуть розслідування. Чи цей хлопець з цим обличчям вбити так просто. Гра. Що? Тої причини ще будуть багато різних доводів. Я хотів висловити по гарячих слідах думку те, на жаль, за вісім років війни мені доводилося зустрічати подібні, подібні явища. Я пам'ятаю, ну, зокрема, втекли двох, ну, контрактників, контрактників, підкреслюю, не отаких строковиків, а контрактників. Не буду називати батальйон, бойовий, поважний батальйон, хороший, гордість України, втекли. Їх також розшукували. Вони втекли до мене. Мене знайшли, я не знаю, я телефону. Це були переговори з ними. І я їм дуже радив здатися. Вони мене послухали. Я пішов з ними в Томашпільський воєнкомат, але вони в приміщення не зайшли. Зайшов я один.
Важко це все розказувати, але був щасливий фінал. Вони довго, ну, переховувалися, відносно довго. Для мене це кожна година, це була роки, тому що до деякої міри я брав на себе відповідальність. Я переконував, що їх обов'язково, по-перше, треба вислухати. По-друге, не дай Боже, щоб не сталося непоправне. Одним словом, то було два воїна, які воювали не отакі зелені зелепухи. Серйозно, вони могли багато горя зробити. І я з ними домовився, що я вийду на Міністерство оборони, на волонтерів, які працюють там при Міністерстві оборони, і щоб вони, ці розвідники, дійшли і розказали там, що сталося. І так і відбулося. Їх переслідувала, так би мовити, оця військова поліція чи як. Але вони уходили від переслідувань і дійшли до самого Києва, друзі. До самого Києва дійшли. Я сам дивувався. Як вони замітали сліди, це не знаю, але дійшли. І зустрілися з цією волонтеркою при Міністерстві оборони, з якою я їх законтактував. І була розмова. Важка. Фінал. Їх не посадили в тюрму. Їх вони не, нікого не вбили, можливо. Могло, могло би статися щось, мабуть, і подібне.
І їх просто перевели в інший підрозділ. І вони завершили службу в Збройних силах нормальними людьми. І зараз я знаю, вони цивільні люди. Ніхто про це не знає. Все дуже щасливо завершилося. Але чи всі офіцери зробили висновки з того? В інших, наприклад, підрозділах не так давно тут в Ямполі у нас також Національна гвардія рота базується. Її поселили в новесенькій школі цю роту. Самий факт, що в школі, по новесенькій школі поселили Національну гвардію, це вже цинізм. Так не можна було робити. Як у школі, так і в церкві. Нормальні люди не поселяють, не роблять казарми, не поселяють воїнів. Там зробили. І зрозуміло, що чому це зробили. Для мене, принаймні, зрозуміло, щоб місцеве начальство могло там своїх прилаштовувати, а при потребі використати цю Національну гвардію тут в своїх злочинних інтересах. Це зрозуміло. Принаймні мені зрозуміло. Але я чекав, що рано чи пізно там щось станеться. Були вже прояви там, всякі, всякі я знімав, показував. Не буду повертатися, але цього літа, минулого літа, вже під осінь, приїжджає до мене ціла група на машині селян місцевих, там поблизу живуть.
в селі Порогах. І привозять мені фото. Фото привозять мені, не воєнкому, навіть не, не голові адміністрації, не міському голові, бо кому ж там везли. Вони волонтеру привезли. А на фото знущання командира над цими, над своїми підлеглими. І селяни мені розказують, що вони не можуть це вже бачити, знущання. І тому зробили ці знімки і привели, привезли мені, щоб я це зупинив. Я волонтер. А що було? А на фото вони зображені у хімічній цій захисній, захисних цих костюмах з відрами в руках і лопатками. Це їх командир наказав, щоб вони чистили вигрібну яму в туалеті. Ну, розумієте, для того, щоб почистити вигрібну яму в туалеті, достатньо всього, всього п'ятсот гривень. Приїде машина, ось, викачає і все. Але командиру конче потрібно було щось інше. Я розумію, що я сам воїн, служив, знаю, що армія – це не мед, це не санаторій. Але коли принижують честь і гідність воїна, та ще під час війни, це трагедія величезна для України, для держави, бо це її воїна принижують. А подвійна трагедія, коли принижує воїн воїна. Це подвійна трагедія. І мені там стали розказувати, що інші речі покарання: викопай яму, засип яму, ще раз викопай яму.
Розумієте, якби це було у мирний час, ще можна було б якось терпіти. Уявіть собі. Зараз довічне буде мати, і ще купа воїнів будуть довічно його там караулити, оберігати, щоб не втік. А ми, платники податків, будемо харчувати його там за ґратами, одягати, а мама тут буде плакати. І ще мами і батьки будуть тих вбитих ним і поранених також плакати на нього. А де були критерії відбору? Виходить, що критерії відбору були лише одні. Чи може він вбити і людину і поранити? Довів. По цьому критерію може. А може ще треба було інші критерії поцікавитися тій комісії воєнній, тому воєнкому, який відправляв його на службу. Ну і хлопця треба, звісно, зараз, перш ніж так обговорювати його, вислухати, що сталося. І дуже важливо розуміти, що він безправний зараз. І йому потрібний захист. Він юридично неграмотний, він не може себе захистити. Фізично також. А суспільству дуже важливо знати, а яка ж насправді правда? Яка ж насправді правда? Що сталося насправді? Свідки так є, живі, ну, поранені є. Вони скажуть, але було б добре, щоб і він сказав, не під примусом, не під тортурами. А що сталося?
Для чого? А для того, щоб не було повторень таких. Ми зараз набираємо по Україні ще велику кількість людей додаткових в територіальну оборону. А хто піде в цю територіальну оборону? Які то будуть люди? Як вони будуть умотивовані? І наступне. Де ж він? Де ж це сталося? А найбільш, так би мовити, стратегічному об'єкті, на знаменитому Южмаші, на знаменитому на весь світ. Це він мав його охороняти з тими десятьма воїнами і обороняти. Як могло так статися? Це скільки офіцерів винні в тому, що це сталося? Починаючи від воєнкому, закінчуючи ротним, взводним і іншим, і іншим. Ну, друзі, до вечора ми ще багато почуємо всяких версій і коментарів, але не варто зараз замість суду виносити вирок. Дуже важливо суспільству розібратися. Суспільству. Щоби ворог не скористався. У мене сумнівів немає, що в Москві зараз будуть ого, і вже, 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 хоча й не бачу, не дивлюся московські ці канали, не сумніваюся, що вони зараз захоплені від такого. Це ж на Южмаші, до яких вони так рвуться, до якого вони так рвуться, ці загарбники, як би вони хотіли отримати це, це підприємство. Ось такі оборонці. Розумієте? Які самі себе То хто винен? Це політика. І немала. Що ж, дочекаємось вечора, послухаємо свідчення тих, що залишилися в живих. Дуже болісний ранок сьогодні, дуже.